Київський районний суд розглянув справу посадовця Олега Пустовгара, директора обласного департаменту інформаційної діяльності та зв'язків з громадськістю, звинувачували у приховуванні конфлікту інтересів. Нагадаємо, пан Олег та його дружина були засновниками молодіжної організації «Молода просвіта». Після призначення Пустовгара на посаду керівника департаменту він підтримав цю організацію під час конкурсу на впровадження проєкту з патріотичного виховання. «Молода просвіта» виграла тендер і отримала сімнадцять тисяч гривень з обласного бюджету. Це привернуло увагу управління Служби безпеки, які побачили у цьому прояви корупції. Однак сам Пустовгар не визнає себе винним і переконує, С Б У переплутала бізнес із громадською діяльністю.
Хочу наголосити, що громадські організації мають на меті тільки здійснення своїх статутних повноважень і здійснюють свою діяльність на волонтерських засадах. Якби я був засновником комерційної структури, то зрозуміло, що я мав би повідомити про конфлікт інтересів в даному випадку. Я думаю, що працівники С Б У сплутали два поняття: діяльність громадських неблагодійних організацій і суб'єктів підприємницької діяльності.
Також посадовець зазначив, що згідно статуту організації «Молода просвіта» засновник складає повноваження одразу після створення організації. Тож він і його дружина, каже пан Пустовгар, фактично не мають до неї відношення. Натомість суд отримав свідчення про те, що «Молода просвіта» зареєстрована за місцем проживання обвинуваченого. Крім цього, інтереси організації представляв рідний брат дружини посадовця пан Янкевич. Порадившись, суд виносить рішення – винний.
З огляду на викладене, вважаю, що Пустовгар дійсно вчинив інкриміноване йому право, адміністративне правопорушення, тому його дії необхідно кваліфікувати за статтею сто сімдесят два зі значком сім Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Євромайданівці, присутні у залі, аплодують. Вони переконані, що на Полтавщині нарешті почалася справжня боротьба з владною корупцією.
Ми зараз переконали, що Феміда себе очищає, і це справа якраз була справа честі, я вважаю, і Служби безпеки України, якій можна тричі проаплодувати слава, тому що в той час, коли Служба безпеки займається і боротьбою за забезпечення боротьби з тероризмом, сепаратизмом, вона не забуває і інші свої функції, боротьбою з корупцією.
Команда Пустовгара ще не визначилася, чи будуть вони оскаржувати рішення суду. Представник обвинуваченого каже, матеріали, подані Службою безпеки, підлягають доопрацюванню. До того ж, її працівники не з'явилися на засідання.
Це резонансна справа. Притягається згідно з протоколом про корупцію чиновник високого рангу. Чому Служба безпеки не може делегувати своїх працівників? Вони повинні відстоювати свою позицію, вони за це отримують заробітну плату. Чому вони не ходять в суд?
Рішення суду набуде чинності за десять днів. Протягом цього терміну сторона обвинуваченого може його оскаржити.